І чи не найпершим відреагував на удари безпілотників по Кремлю агент Гіркін. Він схвалює. Народна творчість теж не відстає. Тепер росіяни знають, що таке точно в цель. Ленін не постраждав. Він чи не єдиний в Кремлі, хто дотримується правила двох стін. Дякуємо Піскову за наводку. Раз Путіна в Кремлі не було, будемо шукати в Огарьово. Хтось з росіян згадав минуле і написав, що останній раз ворог бомбив Москву в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Як вони люблять казати, можем повторить. Голова ГУР Буданов з керівником Ес Бе У Малюком теж приєднуються до всеукраїнського флешмоба і питають в москалів: «Как дела?» Свято дев'ятого травня наближається. В мережі з'явився анонс до Дня перемоги. Тому готуйтеся, москалі.
Пейте по центрам принятия решений. Вы обещали, вы дали нам слово.